Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ вигідні акції з 20 по 26 серпня. Не пропустіть. На морозиво від торгової марки Рудь акційні ціни. Black Kava 13,50, пломбір у стаканчику 12,70, у брикеті 14,50 і пів кілограма за 64,50. Шоколад із горішками від торгової марки Millennium. Вага 110 грамів за 47,90. Три варіанти на вибір. Акційні ціни на безалкогольний сильно газований напій Pepsi об'ємом 2 літри. Класичний варіант або без цукру 34,30, смак вишня або манго 35,50. Кава від торгової марки Якоб 190 грамів у склі 300 гривень, 200 грамів 260 гривень, мелена 230 грамів за 159 гривень і у зернах 1 кг за 680. Соуси від Оліс солодкий чилі 19 гривень. Від Густо 20 гривень 30 копійок часниковий, сирний 21 гривня 50 копійок 180 грамів. Кетчуп від торгової марки Оліс є два варіанти: лагідний або шашличний 250 грамів 18,60. Баликова ковбаса напівкопчена 500 грамів, м'ясна лавка своя лінія за 84 гривні. Губернаторська ковбаса сиров'ялина 1 кг за 329 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Консерви. Печінка тріски від Делюкс 71 гривня 50 копійок 121 грам. Шпроти 63 гривні за 190 грамів в олії. Консерви від Deluxe тунець є три варіанти в асортименті, ціни 57,50 салат з тунцем, 58,50 і 50 гривень 50 копійок 160-165 грамів. Майонез від торгової марки Оліс. Файний 52 гривні, чудовий 44,70, майонезний соус салатний 34,70 і столовий 52 гривні. Шашлик по-кавказьки свиний кілограм за 206 гривень.
Шинка рулет курячий варений 500 грамів, торгова марка Добров 151 гривня. Крильця курячі копчено варені кілограм за 193 гривні. Своя лінія. Нарізка асорті від Глобіно 106 гривень 180 грамів. Ковбаса українська варено копчена кілограм 470 гривень від Добров. Крабові палички Водний світ охолоджені 420 грамів 82 гривні. Сьомга слабосолена з скибками без шкірки 100 грамів 81 гривня. Філе шматочками на шкірі 180 грамів 150 гривень. Креветки нерозібрані, варено морожені, розмір 70-90 900 грамів 190 гривень. Пресерви від своєї лінії оселедець філе шматочками в олії 180 грамів за 45, 300 грамів за 69,50, морський коктейль 200 грамів 70 гривень, своя лінія. Сир плавлений, сир топ 130 грамів 49 гривень, гауда, чеддер або тост. Сир напівтвердий, сот, гауда, гауда безлактозний та маасдам 150 грамів 59. Нарізаний пластинами. Сир твердий, тертий, ціна 63 гривні за 100 грамів, подрібнений 69,90 за 100 грамів і брусочком 180 грамів 121 гривня 50 копійок. Йогурт від своєї лінії 800 грамів 48 гривень. Персик манго, вишня черешня або полуниця. Сирок глазурований від своєї лінії. Вага 36 грамів. Смак ваніль 11 гривень, шоколад 12 гривень, подвійний вага 60 грамів, смак вишня та чорна смородина за 17,50. Морозиво 3 ведмеді фісташка 500 грамів 112 гривень. Морозиво 3 ведмеді калеретка з желейками 500 грамів 75,50. Морозиво золотий каштан. Своя лінія 70 грамів 15 гривень. Два варіанти в асортименті. Морозиво факел з какао та згущеним молоком. Ріжок. Ціна 19 гривень. Великий стакан з підваркою ківі та манго 100 грамів 18 гривень.
Морозиво без цукру у вафельному стаканчику «Київський пломбір» 24,50, Ескімо 28,50. Масло солодковершкове селянське «Молокія» 73% жирності, 180 грамів, 78,80. Пельмені від торгової марки «Левада» панські 600 грамів 64, фірмові з яловичиною 800 грамів 115 гривень, із яловичиною та свининою 900 грамів за 125. Напої від торгової марки «Живчик» зі соком яблука або вишні 2 літри 35 гривень. Напій безалкогольний сильно газований «Фанта» або «Спрайт» об'ємом 2 літри 40 гривень 70 копійок. Напій «Швепс» об'єм 750 мл за 26 гривень. Два акційних смаки. Квас хлібний 2 літри від своєї лінії 36 гривень. Вода мінеральна сильно газована «Боржомі» літр 250 мл 67,50. Нектари від Джафа. Грейпфрут 56 гривень, банан полуниця 49,40, вишня 52 гривні 50 копійок, манго 53,30 і мультивітамін 55,50 950 мл. Чай чорний від своєї лінії 25 пакетів 22 гривні 50 копійок, 100 пакетів 76,50. Кава зі Львова натуральна смажена мелена. Еспресо 124 гривні. Львівська традиційна 145 за 240 грамів. Чай від торгової марки «День у день» розсипний 100 грамів 36. В пакетиках 40 штук за 26 гривень. 4 смаки в асортименті. Кава «Амбасадор» розчинна 270 гривень 200 грамів. Мелена преміум 158, Дарк 138 за 225 грамів. Кілограм у зернах 599,50. Печиво від своєї лінії Лацяті. Вага 120 грамів, ціна 24,50. Какао або вишня, апельсин.
Печиво від торгової марки Рошен Ловіта Джеллі 135 грамів 26,50, в шоколадній глазурі з желейкою, два смаки: малина або апельсин. Шоколад від Рошен Лакмі 109 гривень, три смаки на вибір. Із цілим лісовим горіхом 129 гривень, вага 275-295 грамів. Зефір глазурований 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Торгова марка «Своя лінія». Цукерки «Пташине молоко» вагові від торгової марки Жако 100 грамів 13,30. Паста шоколадно-горіхова з какао від Мілка 350 грамів 145 гривень. Консерви гриби опеньки мариновані або гриби китайські 530 грамів 85,50. Консерви сардина атлантична бланшована в олії 50 гривень та 10 копійок. Шпроти в олії 240 грамів 66,50, «Своя лінія». Паштет профі з м'ясом гусятини, курки чи індика 24,50. Соуси від Щедро. Кисло-солодкий або манго чилі 24 гривні 200 грамів. Тартар 23 гривні 200 грамів. Гірчиця медова 120 грамів 14 гривень. Чипси Pringles картопляні 165 грамів за 98 гривень. Три смаки в асортименті. Вермішель швидкого приготування Ріва 65 грамів 10,80. Смак курка або гриби. Чипси від торгової марки Lay's. Вага 120 грамів, ціна 36 гривень. 4 смаки на вибір. Корм для дорослих котів 85 грамів 12,50, Віскас. Сухий корм, вага 300 грамів 58. Гель для прання білих або кольорових речей Grünwald 2 літри 100 мл 83 гривні. Неопюр засіб мийний 1 літр за 70 гривень. Гель для прання Wash and Free 4 кг 140. Засіб мийний у капсулах Wash and Free 19 штук за 157 гривень.
Засіб мийний Кала Аквапудра 300 грамів для автоматичного прання 36,50, для ручного прання 32 гривні і більший об'єм кілограм 800 грамів 179. Туалетний папір Зева Делюкс 4 рулони трьохшаровий 86 гривень з ароматом або без. Гель для душу Johnson's 400 мл 72 гривні. Шампунь для волосся Head & Shoulders 500 мл 179. Дезодоранти Rexona жіночі стіки по 80 гривень, чоловічі 73, 50 мл. Дезодорант Rexona спрей 150 мл 75,50, 200 мл 90 гривень. Крем для рук Beauty Derm 75 мл 26 гривень, дитячий крем за 27. Вологі серветки дитячі Giggle 72 штуки 29,50, антибактеріальні 27,50 із клапаном. Зубна паста Elmex 75 мл за 106 гривень. Захист від карієсу або Sensitive. Прокладки Libresse 9-8 штук за 35 гривень. Щоденні 50 штук 52 гривні 50 копійок. Прокладки Libresse по 10 штук в упаковках, ціни 45, 35 та 40 гривень. Як які. Підгузки трусиками Міні-Бі 28 штук п'ятірка і 25 штук шістірка 210 гривень. Підгузки Міні-Бі ціна 281 гривня, 44 штуки четвірка і 40 штук п'ятірка. Хочу побажати вам гарного дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!